Часто доводилось чути в роздягальні: "Ой, нахіба я з'їла той кисломолочний сир перед тренуванням, мене тепер просто нудить". Отже, поки ви думаєте, що такого не з'їсти перед тренуванням, наука вже вирішила за вас. Перед високоінтенсивним тренуванням не варто їсти жири і клітковину. Чому? Жири розщеплюються значно довше, аніж білки і вуглеводи. Так, вони в результаті дають більше енергії організму – 1 грам жиру – 9 кілокалорій. Коли щось розщеплюється довше, значить воно довше перетравлюється і ваш організм не отримує швидко із цього енергії. Не варто споживати і клітковину, а саме нерозчинну клітковину. Це всі цільнозернові крупи, висівки, деякі овочі, брокколі, кольорова капуста, листова зелень. Споживаючи такі продукти, ви можете відчувати здуття, дискомфорт, переповнення. Під час тренування до м'язів надходить велика кількість крові, при цьому зменшується її приток до органів травлення. Таким чином, їжа, що довго перетравлюється, викликає дискомфорт під час тренувань. Але зважте, мова йде зараз не про всі види тренувань. Якщо у вас звичайне тренування в тренажерному залі, йога, але не павер чи мобіліті, будь ласка, їжте, що комфортно. Коли мова йде про тренування високоінтенсивне, хіт чи за протоколом кросфіт, то тут зважайте, що і коли ви їсте. Перед такими тренуваннями за годину краще споживати 30-50 грамів вуглеводів і не забувайте про воду.